Добржанський, етюд осені, картон масла, розмір п'ятдесят на тридцять чотири, сімдесяті роки. Ця робота була на аукціоні, вона не була продана, але я знаю її ціну. <laughs> Вона буде запропонована з одного долара. Ну, потрібно вибрати, чи цю роботу, чи іншу. Інша робота — це у нас Борис Коган, «Заснеженные деревья», холст масла, двадцять вісім на тридцять вісім, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік. Це його він підписував, але підписував він в цьому році, Борис Коган. Але робота сімдесят першого року. Отака зима. Ось вам потрібно вибрати, яку із двох робіт ми будемо розігрувати в аукціон, а, з одного долара. Ну, що скажете? Давайте так. Хто за цю роботу? Підніміть руки, щоб я бачив, що... Так, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, десять за цю. Добре. А цю роботу? Хто хоче цю роботу? Раз. Все. Немає. Міша, ну отдельно ко мне подойдешь, ми з тобою поторгуємося, якщо ти хочеш цю роботу. Добре. Ну, робота хороша. Ну, сімдесяті роки, ну, це ж професійний художник, це ж не любитель. Не любитель. Так, це у нас перша буде пара. А давайте е, другу пару я покажу вам після того, як ми розіграємо цю роботу. Добре? Перша пара пройшла. пройшла. І так, Борис Коган, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, холст масла, заснеженные деревья. Тепер правила аукціону. У мене немає молоточка, немає наковальні, немає кафедри. Але будемо робити так. На аукціоні ви пропонуєте ціну, може бути яка інша, будь-яка ціна більше одного долара. Може два, три, десять, п'ятнадцять, двадцять, сто двадцять і таке інше. Коли ви пропонуєте якусь ціну, я кажу там п'ятдесят доларів раз, і показую на вас, п'ятдесят доларів два, п'ятдесят доларів три. Поки я рахую раз, два, три, інший учасник може пропонувати свою ціну хоч би на один долар більше. І тоді я вже рахую вашу ціну. Один, два, три. Потім я роблю так. Поки я не топнув, <laughs> Поки я не топнув ногою, можна торгуватися і можна ще пропонувати свою ціну і вигравати цю роботу. Якщо я вже топнув, це вже робота продана. Добре? Ось такі у нас правила. Ну, тому що немає в мене молоточка, немає якби. Ні, ну це не обов'язково, якщо б це був такий аукціон у нас, як ми проводимо сто лотів, тоді да, чотири часа роботи, то... А тут дві роботки, ну, таке. І так, Борис Коган, Холст масла, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, підписано їм, заснеженные деревья, двадцять вісім, двадцять дев'ять на тридцять вісім розмір. Стартова ціна один долар. А ще, будь ласка, перепрошую, я також приймаю участь. Чому? Тому що я не хочу, щоб за один долар її продали. Розумієте? Тому якщо я буду бачити, що ну, не підходить, то я також буду ставити свою ціну. Якщо, але мені не потрібно а, побідіть, бути, бути, бути переможцем. Мені не потрібно це. Я віддам цю роботу. Я просто не хочу її віддати за безцінь. Розумієте? Тому що ви знали, що ну, якщо це ціна смішна, то я буду перебивати цю ціну. І так, почали. Один долар. Два долари. Два долари раз. Два долари два. Десять доларів. Раз. Торгуйтесь, будь ласка. Десять доларів. Два. Хто сказав? П'ятнадцять доларів. Раз. П'ятнадцять доларів. Ближче покажу. П'ятнадцять доларів. Два. Тридцять доларів. Раз. Дивіться, яка роботка. Ай, яка, м-м, яка прелість. Яка прелість. Що потрібно для ліцитатора, ведучого аукціону? Не спішить. Самое главное, не спішить. Бачите, яка? тридцять доларів два. тридцять п'ять доларів раз. Бачите, яка робота. Прелість. сімдесят перший рік. Більше п'ятдесяти років. Це означає, якщо ви виграєте цю роботу, вам її за кордон не випустять. Повинна бути це вже надбання держави. Більше п'ятдесяти років – це надбання держави. І так, що у нас було? тридцять доларів. тридцять п'ять доларів раз. тридцять п'ять доларів. Торгуйтеся. тридцять п'ять доларів у нас є вже. Ну, я вже все, я вже не приймаю участь. Оля, можеш вже бути спокійна. Тільки тут уже от хто, хто ще буде з тобою а, приймати участь.
Сорок доларів.
сорок доларів раз.
Ваші ставки, панове, дами і господа. сорок доларів два. Ще є пропозиції на цю роботу? О! сорок п'ять доларів раз.
п'ятдесят.
п'ятдесят доларів раз. Що треба для ведучого аукціону? Не спішить. Правильно. Правильно. п'ятдесят доларів два.
И не вводить в ажиотаж.
І не вводіть в ажіотаж, мені каже дружина. Вона завжди проти аукціонів. А мені так це подобається. п'ятдесят доларів три. Є ще пропозиції? Я ще не стукав ногою. п'ятдесят доларів три поки що. Більше пропозицій немає. п'ятдесят доларів три. Продано! Давайте привітаємо. Річка Снов. О, это Седнев Снов. Разлив тридцять п'ять на сорок, сімдесят дев'ятий рік. Ось така робота. Це Седнів, це український барбізон, там всі художники, ми з дружиною там були раз за три-чотири. Всі художники туди їдуть малювати. Український барбізон, Седнів, ріка Снов, ми там купалися в цій річці.
А где это?
Чернігівська область. Чернігівська область. Весна, Борис Коган, це його підпис. Холст, тридцять п'ять на сорок, сімдесят дев'ятий рік. Весна, річка, Снов, розлів. Російською мовою. Така роботка. Це перша пропонується на вибір. Може вона буде, а може буде інша. Якщо ви виберете іншу, то буде інша. І у нас є батько. Батько є. Коган Шац Матвій Борисович. В полях тридцять на п'ятдесят, сімдесяті роки. Із цих двох робіт потрібно вибрати одну. Потрібно вибрати одну, і ми її розіграємо в аукціон. Але я буду також приймати участь тут уже.
Саме син і батька, да, було б тут.
То був син, а це батько. Ну, вони оба члени Національної спілки художників України. Ну, батько більш відомий. Це зрозуміло, він якби.
А на чому вона?
Бачите? На холсті. Холст. Полотно. Ось така роботка. Тепер ми будемо вибирати, яку ж ми хочемо із цих двох ще на аукціон. На аукціон взяти. Ну, починаємо з цієї. Так, за цю роботу. Хто? Давайте піднімемо руки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в будь-якому случае більше, ніж ноль. Да? Ну, значить, буде тоді ця робота у нас розігруватись. Добре. Ну, якщо захочете, то із двох проігравших, смотрите, із двох, якщо захочете, ми можемо вибрати ще одну із двох проігравших. Ну, це вже буде все, фініш. Бо більше я вже не буду робити аукціон сьогодні. Так, добре. І так, Матвій Борисович Коган-Шац, один із любимих моїх художників. Дуже цікавий. В полях тридцять на п'ятдесят, сімдесяті роки. Підпис Коган-Шац є. Підпис, хочу сказати, робив син. Підпис свіжий. Робив син. Ну це було при мені. Я дуже його хорошо знаю, ми друзі з Борисом Коганом. Це все було при мені, тому я вам гарантую, що це оригінал. Що це батьків, батько, його батька е, робота. І так, Коган-Шац в полях, сімдесяті годи, годи, тридцять на п'ятдесят, стартова ціна один долар. Поїхали. <laughs> Ну, всі, хто руки піднімали, де ви?
Десять доларів.
Так, десять доларів вже є. десять доларів раз. Ну, господа, ваші ставки.
Не продавайте її. Просто не продавайте, вона далі буде до- ще дорожче.
Чому? Ви думаєте, у мене вона одна?
А, то то інше питання.
А, потому що це мой, один із моїх любі, любимих художників, у мене близько п'ятдесяти робіт. Так що я можу так, трошки продати. Можу трошки продати. десять доларів. Два. Ще є пропозиції.
двадцять доларів.
двадцять доларів. Пропозиція двадцять доларів. Раз. Будь ласка, ще пропозиції. Я даю двадцять п'ять.
тридцять доларів.
тридцять доларів. Раз. Ще пропозиції. Я даю тридцять п'ять.
сорок доларів.
сорок доларів раз. О, борьба. Ну что ж, у меня только с одним человеком борьба. Ну, сын ушел за пятьдесят. Не, я даю сорок пять.
п'ятдесят.
пятьдесят. О, понятно, хто перший, да? Ще є пропозиції. п'ятдесят доларів раз. Ну, ще покажу ближче. Що нужно для лицитатора? Не спешить. И покупатель всегда найдется. Ну, він уже є. Я уже не торгуюсь, Яковлевич, так и быть. За пятьдесят своим людям буду отдавать. Мне не жалко. У меня много работ этих. Это один из моих любимых художников. Я очень его люблю. Дуже люблю його. Є ще пропозиції. п'ятдесят доларів два. Наш докладчик по Непийпиво. Сьогодні його колекція може, може поповнитись роботою Когана Шаца, Матфея Борисовича. Є ще пропозиції. п'ятдесят доларів. Три. Ну я ще не топав.
п'ятдесят п'ять.
О! Що нужно для ліцитатора? Не спішить. п'ятдесят не топать. Ну, вообще не топать, це буде погано. Треба ж колись топнуть. п'ятдесят п'ять доларів раз.
шістдесят.
шістдесят доларів раз.
Я вже все, не приймаю участь. Мене вже можете не боятись. Все, я не приймаю. Я вже з п'ятдесяти доларів перейшов на, на пас. На пас. Так, шістдесят доларів. Два. Что ответим? Что мы ему ответим?
Три. Три ответим.
Что три? шестьдесят три или три? шестьдесят три можно. шестьдесят три я не против. Что мы ему ответим на шестьдесят долларов? Коган Шац должен стоить дороже. Хоть это небольшая работа, простой сюжет, простенький сюжетик, але це ім'я. Це ім'я.
Да если вывозить можно было.
Що, що? Вивозить? сімдесяті ні, вже не дадуть. Ні, ну там можливо в Міністерстві культури там якось десь там комусь щось підмазать, можливо. Але е, по закону ні. По закону ні. Ну це Україна, ви ж розумієте, там можуть знайти.
Не надо ничего никому мазать.
О, бачите, все. Все, бачите, що моя дружина каже, все. Нельзя нікому нічого мазати, нельзя вивозити. Але в вашій колекції вдома робота може бути, не проблема. Ви знаєте, чому хорошо мати колекцію робіт українських художників радянського періоду? Тому що дуже часто музеї до вас можуть звернутися, щоб проводять якусь виставку в музеї. Про, прошу, просять ваші роботи, якщо вони у вас є, цього художника, дати їм на виставку. І це вже, ну, якби розкрутка вас як колекціонера, розкрутка вашої колекції, розкрутка. І взагалі це цікаво. Це цікаво, коли вас запрошують на виставку, щоб ви там дали роботу, скажімо, Василя Гнатовича Непийпива на виставку. От, до речі, була у нас виставка Алли Горської нещодавно, і там більшість було з частних колекцій роботи. І так, шістдесят доларів три. Є ще пропозиції? У Олександра Яковлевича руки вже трусяться. шістдесят доларів три. Більше немає пропозицій на цю цікаву роботу. шістдесят доларів. Лариса Костянтиновна. Три. Продана! Давайте привітаємо.